Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. Зараз разом з вами ми будемо дивитись огляд цін на овочі та фрукти в Сільпо. На каналі вже є огляд цін в АТБ, тому я вирішив зробити огляд і в Сільпо. Сьогодні у нас 16 грудня 2023 року. Бажаю вам приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть коментарі, задавайте питання. Та економте разом з каналом Техніка в мелочах. Картопля овочиста мита для варки 79 гривень 99 копійок за 2,5 кг. Морква овочиста мита фасована 27,99 за 1 кг. Гарбуз мускатний 27,99 за 1 кг. Цибуля ріпчата жовта 12,99 за 1 кг. Цибуля гурмет солодка йде зараз зі знижкою, стара ціна 74,99, нова 54,99 за 3 штучки. Вона, як ви бачите, розфасована. Цибуля гурмет жовта, стара ціна 49,99, нова в період акції 37,99. Вона також йде розфасована, це ціна за 3 штуки. Буряк 9,89 за 1 кг. Ну, ціни я в основному називаю за 1 кг, ви бачите. Картопля гранада для смаження 24,99. Картопля біла 14,99. Картопля сітка 21,99 за 1 кг. Картопля рожева 21 гривня 99 копійок. Картопля біла 14,99 за 1 кг. Редька чорна 46,99 за 1 кг. Морква немита 9,89 за 1 кг. Часник в Сільпо трохи виріс в ціні. Ціна 149 гривень за кілограм. Цибуля гурмет мікс. Також йде зі знижкою 74,99 стара ціна, нова 54,99 за 3 штучки. Цибуля ріпчата жовта вже була, але я продублюю 12,99 за 1 кг.
Гарбуз батернат 17,89. Картопля овочиста мита для смаження та запікання. Ціна 82 гривні 99 копійок, вона розфасована по 2,5 кг. Капуста білоголова 9,89 за 1 кг. Капуста червона 38,99. Перець гіркий чилі зараз іде зі знижкою, стара ціна 199 гривень, нова 159 гривень. Огірок 82 гривні 99 копійок за кілограм. Томат коктейльний. Ціна за кілограм 89 гривень 99 копійок. Авокадо Ready to Eat 79,99 за 2 штуки. Авокадо Хас стиглий зараз йде зі знижкою, стара ціна 159 гривень, нова 119 за 1 кілограм. Томат імпортний 109 гривень. Звичайний томат 75,99. Огірок гладкий український також іде зараз зі знижкою, стара ціна 109 гривень, нова 99 гривень за 1 кілограм. Перець червоний 139 гривень за кілограм.
Ага.
Капуста пекінська 16,99 за 1 кілограм.
Шла, думаю,
Капуста білоголова 9,89 за 1 кілограм. Апельсин 54 гривні 99 копійок. Мандарин Клементин 74 гривні 99 копійок.
по проходу посмотрю.
Лимон відбірний 69,99. Лимон 54,99. Гранат 74 гривні 99 копійок за кілограм.
Гранаты
Ківі ваговий 89 гривень 99 копійок за кіло. Хурма роху зараз йде зі знижкою, стара ціна 84 гривні 99 копійок, нова 74,99. Звичайна хурма 64,99 за кілограм.
Давайте дальше вот с вами попробуем только
Банани також вирісли в ціні 64,99 за кілограм.
Не, ну это не обязательно. Карточку. Мы ее там возьмем.
Тут також дублюється хурма 60,99, хурма рохо 74,99. Імбір 229 гривень за кілограм. Гранат 74,99. Лимон 54,99. Лимон відбірний 69,99 за 1 кілограм. Мандарин Клементин 74,99. Апельсин 54 гривні 99 копійок. Грейпфрут 49,99 за кілограм. Груша 59,99. Яблуко Голден 19,99 за 1 кілограм. Яблуко Red Prince зараз йде зі знижкою, стара ціна 21 гривня 90 копійок, нова 19,90. Яблуко Айдаред 18,99. Яблуко Симиренка 21 гривня 99 копійок. Ну а це ви зараз бачите зі знижкою мінус 25% продукт, який йде другий сорт. Яблуко Симиренка 21 гривня 99 копійок. Яблуко Фуджі, стара ціна 24,90, нова 20,90 за 1 кг. Яблуко Гала 16,99 за кілограм.
Яблуко Голден 19,99. Груша листопадова 42 гривні 99 копійок. Світі 109 гривень за 1 кілограм. Ну і зараз я вам покажу трохи фасованої продукції. Арахіс смажений 350 грам 49,99. Фісташки смажені солоні 200 грам 144 гривні. Кешю смажений 250 грам 159 гривень. Фундук сушений 200 грам 139 гривень. Фісташки смажені солоні 100 грам 74,99. Насіння кунжуту 250 грам 74,99. Мак блакитний сушений 250 грам 59 гривень 99 копійок. Квасоля сушена 500 грам 51 гривня 99 копійок. Квасоля біла 300 грам 33,99. Ананас кубик асорті цукат 250 грам 82 гривні 99 копійок. Горох волоський сушений 200 грам 79,99. Міндаль смажений 250 грам 159 гривень. Родзинки 200 грам 24,99. Курага сушена 250 грам 99 гривень. Цукати ананас кубик 250 грам 84 гривні 99 копійок. Фундук смажений 200 грам 149 гривень. Фініки Туніс 250 грам 69,99. Родзинки узбекські сушені 250 грам 54,99. Насіння соняшника сушене 300 грам 37,99. Манго натуральне сушене 150 грам 98 гривень 99 копійок. Чорнослив сушений без кісточки 250 грам 119 гривень. Банан чіпси сушений 200 грам 69,99. Родзинки 180 грам 42,99. Арахіс сушений 350 грам 52 гривні 99 копійок. Гриби білі шарм сушені 15 грам 96,49. Гриби печериці 11,50 за 100 грам.
Цибуля порей 7,90 100 грам. Селера стебло 12,90 за 100 грам. Салат листовий 49,99 за один пучок. Кінза пучок за одну штуку 34,99. Мікс зелені кріп петрушка 60 грам 26,49. Кріп пучок 70 грам 30 гривень 89 копійок. Цибуля зелена пучок 70 грам 39,99. Петрушка пучок 70 грам 32,49. Вітамінний пучок 41,79. Перець червоний 139 гривень за кілограм. Кабачок 109 гривень за 1 кілограм. Зараз я вам покажу трохи консервованої продукції. Дякую кожному, хто додивився до кінця. Дякую кожному за підписку та лайк. Пишіть ваші коментарі, задавайте питання та економте разом з каналом «Техніка в мелочах». Ну а ви подивіться трохи цін вже без коментарів.